Ім'я Дідо походить від давньослов'янської антропооснови, що означає «дідусь». Ця основа могла бути складовою частиною двоосновних імен, таких як Дедотії та Елідет. Відомості про ім'я з'являються в документах з початку тринадцятого століття. Наприклад, у тисяча двісті двадцять першому році під час судового процесу були згадані учасники Матеєм Дідою, Бартоломеюс, а також кріпаки Задюр Петро, Дедо з комітату Боршот. У тисяча двісті двадцять другому році є записи, які містять ім'я Дедо у контексті юридичних справ у комітатах Сабоч та Абаю. У більш пізній період антропоснова «дід» використовувалася переважно в патронімах іменах, що походять від батьків, та у прізвищах. Наприклад, у тисяча шістсот десятому році фігурував трипільський дворянин Казимир Ддович, а у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році згадувався кріпак Дідовіць з села Нове Село. Схожі на дідо імена Діна, Біда, Дідко, Дідош, Дуда, Чудо.